Без їхньої допомоги не було б перемоги. Жінки, які не побоялись взяти до рук зброю та стати на захист своєї країни. Зустрівшись з ворогом, вони не відступили, а мужньо боролись проти нього. Чимало з них героїчно загинули на полі бою. Для решти сьогодні існує єдиний ворог, проти якого вони не в змозі вистояти. Саме через вік жінок, які бачили увесь жах нацизму, з кожним роком стає менше. Своїх героїнь на Хмельниччині знають та шанують. Саме для них сьогодні і влаштували свято.
Звичайно, старалися, щоб стараємося, щоб вони отримали максимум задоволення. Буде і концерт, будуть і солодощі у нас сьогодні. Звичайно, ми готувалися. Нам дуже багато допомогли наші симпатики, наші спонсори, які нас люблять і поважають, і знають, що ми багато працюємо задля наших жінок міста.
Для усіх жінок, які стали свідками Другої світової війни, приготували подарунки від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Завжди поруч».
Я дуже вдячна, дуже вдячна народному депутату Лабазюку Сергію Петровичу, який нам допоміг в матеріальному стані. Сьогодні люди отримають такі вісомі подарунки.
В свою чергу народний обранець подякував жінкам за їхній вклад у здобутті перемоги.
Жінки – це та категорія е, населення, якій ми повинні бути безмежно вдячні, тому що в ті далекі сорокові роки вони не тільки, не тільки брали гвинтівку, захищали країну, вони і біля станка стояли, вони виховували дітей, вони робили всю роботу і жіночу, і чоловічу, тому ми двічі повинні бути їм вдячні. І хоча б цією невеличкою нашою такою підтримкою, де ми допомагаємо їм разом зібратися, разом сісти, згадати ті фронтові свої роки, я рахую, що це е, наш обов'язок в першу чергу, і ми заряджаємося позитивом разом з цими дівчатами.
Серед присутніх у залі представниці ветеранського клубу бойових подруг. На Хмельниччині він існує більше двадцяти п'яти років. На відміну від своїх одноліток, клуб жінок-ветеранів функціонує й досі. Його засновниця Діна Тимофіївна каже, що за цей час його склад значно помолодів. Тепер у ньому не лише учасниці бойових дій.
Теперь уже ходят наши э, и дочери, и много женщин молодых, но все-таки костяк нашего клуба – это женщины, участницы боевых действий.
Бойові подруги збираються разом не лише до Дня перемоги. Двічі на місяць його учасниці зустрічаються та з користю проводять свій час.
Первый раз мы собрались двадцать седьмого января, день э, снятия блокады в Ленинграде, двадцать седьмого января две тысячи первого года мы собрались первый раз. И с тех пор мы собираемся все время.
Та не усім жінкам вдалося потрапити на свято. Чимало героїнь через проблеми зі здоров'ям залишилися удома. Втім, організатори обіцяли, що і вони отримають подарунки.